Діаспора азербайджанців в Україні чимала, ось тому так важливо зміцнювати та розбудовувати стосунки між народами і державами.
Это очень важно, особенно в данное время в Украине, потому что у нас огромная диаспора, несколько сто тысяч человек, точно не знаю сколько. Но представьте, семь тысяч только студентов азербайджанских учатся в разных вузах Украины.
В ході урочистостей журналістів поінформували, представники діаспори готові активно брати участь у всіх заходах та проектах області.
Мост, как говорил господин посол, между Азербайджаном и Украиной только надо укреплять, как бы, чтобы он процветал.
Між Україною та Азербайджаном є велика перспектива співпраці, адже ця країна є одним із провідних постачальників енергетичних ресурсів на світовий ринок, наголосив голова облдержадміністрації Сидір Кізін.
У нас є ще велика перспектива співпраці в економіці, тому що Азербайджан сьогодні один із провідних постачальників енергетичних ресурсів на світовий ринок. В цьому Україна теж зацікавлена. Азербайджанська діаспора, яка проживає в Україні, вона є економічно активною, вона є соціально активною. У неї є теж свої потреби, потреби культурні, мовні, і Україна як держава абсолютно в цьому зацікавлена.
На базі цього представництва в подальшому буде створений культурний центр для азербайджанців, котрі проживають на території Житомирщини. Планується відкриття вечірньої школи для дітей азербайджанців, щоб вони не забували рідну мову та традиції. У представництві будуть надавати різноманітні консультативні послуги, юридичну допомогу.
Наша диаспора – это мост между Азербайджаном и Украиной. Мы хотим, чтобы этот мост был надежный, и через этот мост проходили тысячи-тысячи, как сказать, людей.
Вітаючи дипломатичного представника Азербайджану на Житомирщині, керівник області подякував йому за увагу до нашої держави та регіону зокрема, а ще обговорив перспективу подальших партнерських відносин.